Дуже прикольно прибухувати з батьками після 30. Тому що вони вже думають, що ти доросла, біля тебе розслабляються і можуть здати якусь компрометуючу інформацію. Ми з мамою сиділи, і вона мені розказала, що перший раз вона мене набухала, коли мені було 10 місяців. Другий раз я була набухана, коли мені було 6. Батьки дуже любили на вихідних з'їздити на джерело і набрати купу баклашок, ну це було модно в 90-х, набрати купу баклашок води з джерела і виставити їх на кухні. І одного разу вони вирішили зробити таку прикольну штуку, вони серед 10 баклашок з водою заховали одну зі спиртом. А я шестирічна була відправлена самостійно, ну я ж доросла кобила, 6 років, самостійно попить водички і, естественно, з усього всього різноманіття я вибрала одну єдину, яка була зі спиртом. В мене не хватало клепки налить десь чашку, тому я просто відкрутила баклажку і почала так потихеньку присідати під стіл і пити. І вже на моменті, коли пляшка була перевернута, я почала розуміти, що щось відбувається не то. Я перевернула пляшку назад, підходжу до мами, хочу їй розказати, що така страшна річ відбулася, підходжу до неї і розумію, що я розмовляю як Скрудж Макдак. Мені все попекло, я підходжу до неї і оце... Ну, 2 дні бадуна, все нормально, оклигала, бачите, жива, здорова. Зато, володіючи цією інформацією, тепер на кожен закидон моєї мами, що я хренова мать, я їй кажу, дивись, принаймні моя дитина кожен день з усіх 8 років свого життя твереза бляха-муха. Отак от.